Буде оглядати акушер-гінеколог, мамолог і проводитись ультразвукове обстеження. Якщо будуть потрібні якісь подальші ще обстеження, буде рекомендовано до кого звернутися. Самоконтроль 20+ – це вже обов'язково, тому що рак молочної залози, на жаль, помолодшав. Якщо ми раніше казали, що це вже захворювання менопаузи, жінок 40+ і старші, то наразі ми маємо не дуже приємну ситуацію, що рак помолодшав. Можливо, екологічна ситуація, ті емоційні сплески і та ситуація, яка в нас виникає, вона, звісно, впливає на це. Тому з 20 років бажано вже контролювати свою молочну залозу хоча б раз на рік, з'являтися до сімейного лікаря або до акушер-гінеколога для того, щоб пройти звичайний візуальний огляд і у разі необхідності пройти вже додаткові обстеження. Ми намагалися адаптувати приміщення так, щоб жінкам було комфортно, щоб не було холодно і щоб ми могли надати максимум користі саме цим заходом. Тому запрошуємо жінок, які прогулюються по місту, які все одно дуже часто бувають в центрі. Саме для цього ми і вирішили це провести в вихідний день. Завітати до нас в наш такий імпровізований центр жіночого здоров'я для того, щоб впевнитися, що з ними все в порядку, і дізнатися, що їм треба робити і як їм треба себе поводити для того, щоб профілактувати рак молочної залози.